Привіт.
Не липся. Дивися, що.
Що?
Я ніготь зламала, ти не бачиш?
Що з такою агресією, ніби я тобі його зламала.
Ну дійсно, я його зламала, поки до тебе на ліфті підіймалася.
До чого тут я? Треба обережніше бути.
Я сама розберусь, як мені бути. Якби я до тебе не пішла, все було б нормально.
Повторюю, до чого тут я? Я ж сказала, я через дві хвилини спущуся. Для чого було йти?
Бо тебе вже три хвилини не було. Я думала, ти забула про мене.
Я ж не ти? Що ти пропонуєш, щоб я зробила?
М-м, запиши мене до свого майстра і заплати.
Добрий день. Ти довго думала?
Поки в ліфті їхала. Ну а чого я маю платити, якщо це через тебе?
Вчися нарешті дивитися навколо себе, коли руками розмахуєш.
Я просто нажала кнопочку.
Значить, тобі хреново наростили. Такий майстер.
Ото не трош. Вмієш ти знайти винного?
Ти ніколи ні в чому не винна.
Коротше, я сказала, ну так і бути, я вже сама запишусь.
Я так розумію, ми вже не йдемо гуляти.
Чому в мене тільки настрій з'явився?
Взагалі-то не питала. Тобі час додому, але, будь ласка, йди сходами, бо не дай Бог ти впадеш і щось зламаєш, а мені потім віддуватися.
Це не смішно.
Я в шоці взагалі.
Я ще й винна. Зашибісь.
А хто під ноги не дивиться?
Та я пожартувала. <laughs> Ну і ладно, я сама заплачу. Просто наступний раз, ну, спускайся вчасно. Йдем.
Я ж сказала, я не піду.
Боже, обідка на все життя. Я піду за кимось іншим зайду. Чао.